Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні я розкажу про висоторіз від компанії Stocker під номером 609. Це висоторіз з алюмінієвою штангою довжиною 2,2 метри. Діаметр, який дозволяє обрізати цей висоторіз до 35 мм. Але, звичайно ж, краще працювати таким інструментом в діаметрах до 25 до 30 мм. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В складеному стані голова висоторіза є опущена донизу, і таким чином його набагато простіше транспортувати і менша ймовірність того, що ви десь зачепите і пошкодите або його, або те, в чому ви його будете транспортувати. В розкладеному стані висоторіз можна зафіксувати в будь-якому зручному для вас положенні. Лезо його виконане з високовуглецевої сталі і покрите захисним чорним покриттям, а контрлезо є з нержавіючої сталі. Основне тіло цього висоторіза – це отака алюмінієва труба специфічного профілю. В нижній частині є така от ручка, яка тягне трос, який відповідно закриває лезо. На кінці штанги є от кулька, яка так само тягне трос, який закриває лезо. Відповідно, в роботі цей висоторіз ми можемо тримати в декількох положеннях. Або тримаючи лівою рукою, ну я правша в даному випадку, тримаючи лівою рукою висоторіз за центральну штангу і обрізаючи гілки на відносно невеликій висоті над собою. При цьому я правою рукою виконую роботу. Також я можу припідняти висоторіз трошки вище і тягнути цю тягу або правою, або лівою рукою, але при цьому піднімаю його значно вище. Або я можу підняти його ще вище і тягнути за цю кульку. При цьому, якщо я витягну висоторіз над головою, він важить всього кілограм 80, і це абсолютно нескладно зробити. Я можу спокійно обрізати гілку на висоті біля 4 метрів. Ось ми бачимо, без проблем обрізали гілку граба діаметром десь 2,5 см. Якщо є потреба, наприклад, обрізати таку гілку, яка росте вгору, ми міняємо положення голови. Згинаємо її під кутом 90 градусів і без проблем можемо доступитися до такої гілки. Можемо навіть зайти з другого боку і обрізати гілочку. Ми знаходимося в частині лісу, в якому проводиться санітарна зараз чистка, і більша частина дерев звідси буде вичищена. А з другого боку ми отримали власне дозвіл на те, щоб провести тут зйомку і конкретно там обрізку нижніх гілок певних дерев. Хочу окремо зазначити, що до цього висоторіза є повністю весь перелік змінних деталей, тому без проблем, якщо щось раптом поламається або зноситься, можна буде замінити. Придбати висоторіз Stocker 609 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.